Цей край Григорій Сковорода називав «Любезна Унгарія». Ми частково повторили шлях, яким подорожував Угорщиною наш великий українець. За 260 років, що минули відтоді, в цій країні відбулися глобальні зміни. Досвід сучасної Угорщини щодо її євроатлантичної інтеграції корисний для України. Ця держава приєдналася до НАТО у 1999 році разом із двома іншими європейськими країнами – Польщею та Чехією.
Két dologban kellett változást elérni. Az egyik a magyar képességeknek az átalakítása, a másik pedig fejekben a gondolkodásnak az átalakítása.
Для Угорщини найголовнішим було виконати два завдання. Перше – зробити угорські збройні сили здатними до інтеграції в НАТО, а друге
Teljesen világos volt, hogy Magyarország azoknak a nyugati demokráciáknak a sorába kívánt tartozni már régóta, ahova azután be is tudott illeszkedni.
– змінити спосіб мислення громадян, щоб люди зрозуміли, які привілеї пов'язані зі вступом в Альянс.
De ez nem jelentette azt automatikusan, hogy a magyar társadalom
Однозначним було на той час тяжіння Угорщини до західних демократій, до західної культури, до якої вона належала протягом декількох століть.
meg tudta volna azonnal teremteni azokat a demokratikus gyakorlatokat, a haderőnek azt az átalakítását, a jogrendnek azt az átalakítását, amely kellően demokratikussá, a civil kontroll által biztosítottan is demokratikussá tudta volna tenni azonnal a magyar képességeket.
Але це не означало, що автоматично в Угорщині з'явиться законодавство щодо збройних сил і збройні сили, які були б спроможні надати свої послуги для виконання завдань, які цікавлять НАТО.
На межі 80-х-90-х років угорське керівництво першим із центральноєвропейських країн висловилося за вихід із Варшавського договору, нав'язаного свого часу Радянським Союзом. Відтак Угорщина не бажала залишатися у вакуумі. Необхідно було почати повернення в демократичні, процвітаючі політичні та економічні інституції західних держав. Процеси трансформації політичної і соціально-економічної системи Угорщини тісно пов'язалися з перебудовою її зовнішніх відносин. Деякі політичні партії у своїх програмах проголошували гасло «Назад в Європу». Уперше про можливий вступ держави до НАТО заявив лідер угорських соціалістів та міністр закордонних справ Дьюла Хорн. Його політичні опоненти вважали такі заяви несерйозними і навіть авантюрними.
Ponton volt, miközben a demokratikus magyar ellenzék egyes csoportjai még a semlegességről beszéltek.
Справді, Дьюла Хорн у 1988 році в Берліні на засіданні парламенту сказав, що, можливо, через 10 років Угорщина теж буде членом НАТО.
Azonban 1991-92 után a magyar parlamenti paletta valamennyi tagja támogatta már Magyarország NATO tagságát, és a népszavazás végül is 85%-os támogatottságot hozott.
В той час це викликало бурхливу полеміку. Багато різних думок було з цього приводу. Треба сказати, що деякі партії демократичного спрямування говорили про нейтралітет, але соціалістична партія поступово втілювала ідею щодо членства Угорщини в НАТО.
Вже на початку 90-х майже всі політичні сили країни підтримували ідею євроатлантичної інтеграції Угорщини. Угорські фахівці говорили не лише про переваги, здобуті після вступу до Альянсу, але й про ризики, які супроводжували цей процес. Насправді вони виявилися не настільки значними, щоб країна їх не подолала. Тобто пропагандистські фобії та старі політичні кліше швидше нагадували Сервантесових вітряків або міраж у пустелі.
Pártok félretették belpolitikai feszültségeiket.
Всі політичні партії відклали вбік внутрішньополітичну напругу, яка існувала на той час.
A NATO csatlakozás egy közös célja volt valamennyi meghatározó politikai erőnek, és ezt tudatosították is a magyar társadalomban, és ezért kaptak ehhez ilyen magas támogatottságot.
Усі політичні сили держави усвідомили, що вступ до НАТО – це спільна мета для всіх, і вони цю спільну мету довели до населення.
Упродовж 1995-96 років експерти відзначали тісну взаємодію Угорщини з цією організацією. Новий прем'єр країни Дьюла Хорн наполягав на проведенні референдуму щодо вступу в Альянс. Утім, соціологічні дослідження тоді показували неоднозначне ставлення угорців до євроатлантичного шляху. Прихильники інтеграції в НАТО акцентували на захисних функціях Альянсу, на гарантуванні стабільності і безпеки держави. Противники переважно висловлювали побоювання з приводу ставлення Росії щодо вступу Угорщини в НАТО. З досвіду сусідів референдуми – це знак громади, її підтримка державі. Насправді ж, питання безпеки країни доводиться вирішувати її політичному керівництву. А консенсус громадян досягати не на ґрунті того, де бути країні, а в тому, як їй стати частиною західноєвропейської цивілізації. Для такої справи досвід Угорщини може бути повчальним і вибірково наслідуваним. Після досягнення політичного консенсусу щодо приєднання країни до Альянсу, в Будапешті серйозно взялися роз'яснювати громадянам, навіщо їм це потрібно. Спеціально розробили навіть комунікаційну стратегію. Держава фінансувала публікації в газетах, телепрограми, шкільні вікторини, семінари та конференції. Активною була співпраця із неурядовими організаціями.
Magyarországon voltak pártolói és ellenzői is a NATO csatlakozásnak, éppen ezért mi igyekeztünk a lapon keresztül bemutatni mindkét oldalnak az érveit, tehát milyen előnyökkel, milyen hátrányokkal járhat Magyarország számára a NATO csatlakozás.
В Угорщині були люди, які підтримували, а були такі, хто виступав проти інтеграції в НАТО. У нашій газеті ми намагалися висвітлювати позиції обох сторін.
Ez egy hosszú folyamat volt egyébként.
Саме напередодні референдуму ми прагнули якнайповніше висвітлити проблему.
Ebben a témában egyébként volt népszavazás is Magyarországon, és főleg ezt megelőzően koncentráltunk erre a témára, és igyekeztünk minél többet írni erről az olvasóknak.
Політичні партії давали дуже багато прес-конференцій, пов'язаних із цими питаннями, а ми також їх відображали. Крім того, у нас була нагода поїхати в Брюссель, відвідати угорську місію при НАТО, яка й займалась питаннями підготовки інтеграції Угорщини в Альянс.
A pártok is rengeteg sajtótájékoztatót tartottak, amelyiken mindegyik elmondta a saját érvét, pro és kontra.
Інформаційна кампанія щодо НАТО ґрунтувалася головним чином на загальнонаціональних медіа. Однак і регіональні ЗМІ не залишалися осторонь від цього процесу. Кампанія з інформування населення розширила комунікативну спроможність регіональних мас-медіа. Питання міжнародної безпеки, євроатлантичного шляху Угорщини стали обговорюватися не лише в центральних засобах масової інформації. Оскільки до інформування долучалися не тільки фахівці-міжнародники, а й політики, парламентарії, то в країні сформувалася нова генерація еліти, зорієнтованої на євроатлантичну інтеграцію. Вони задавали тон дискусіям, їхнім переконанням вірили, а відтак народжувалася й підтримка орієнтації держави.
Azért azt el kell mondanom, tehát, hogy egy megyei lapnál nem épült erre külön stratégia föl, tehát egy hosszú távon keresztül, és nyilván egy megyei lapnak kisebbek a lehetőségei a terjedelmi okok miatt is, hogy ezzel a témával olyan behatóbban foglalkozzon.
Газета обласного рівня не мала можливостей, щоб виробити свою власну медіастратегію з питання євроатлантичної інтеграції. Це варто враховувати. На першому плані у нас були місцеві події, а потім різні аспекти натівських подій ми висвітлювали, якщо вони стосувалися місцевого рівня.
Tehát mi a helyi hírekre koncentráltunk abban az időben is, és ezeket igyekeztük az olvasókhoz eljuttatni természetesen.
Тоді ми, наприклад, організовували прес-конференції або брали інтерв'ю з цієї тематики.
Ha éppen egy aktuális kérdés felmerült a NATO csatlakozással kapcsolatban, akkor interjút készítettünk NATO szakértővel, beszámoltunk a sajtótájékoztatókról, ahol ezzel a témával foglalkoztunk.
На державному республіканському телебаченні була ціла серія телепрограм, присвячена інтеграції в НАТО.
Напередодні референдуму угорські медіа широко висвітлювали проблематику НАТО. Преса друкувала оцінки діяльності Альянсу угорськими і зарубіжними фахівцями. Якщо на початку інформаційної кампанії вступ Угорщини до НАТО підтримували близько 42% громадян, то після її завершення ця підтримка зросла майже удвічі. На референдумі у листопаді 1997 року за вступ до Альянсу висловилися приблизно 85% угорців. Угорське законодавство на той час не зобов'язувало проводити таке опитування. Референдуму не вимагають від країни-кандидата і в самій організації. Вже у лютому 1999 року угорський парламент проголосував за вступ країни в НАТО. 12 березня 1999-го Угорщина приєдналася до Північно-Атлантичного альянсу. За період членства в НАТО у громадян не виникало бажання, щоб їхня держава вийшла з цієї організації, стверджують угорські дипломати, парламентарії та експерти.
Azt gondolom, hogy ez egy meggyőző többség volt, azóta sem.
Тепер законодавство Угорщини дає можливості провести новий референдум, якщо у когось виникнуть сумніви в доцільності перебування нашої держави в НАТО, але таких бажань досі не було.
Bárkinek lehetne egyébként elvileg a magyar jogrendszerben arra lehetősége, hogy népszavazást próbáljon kezdeményezni például a kilépésről.
Прихід потужних іноземних інвестицій в економіку країни в Угорщині також пов'язують з інтеграцією в Північно-Атлантичний альянс.
Ez elvileg megvan a lehetősége. Természetesen senki nem azóta se rá kísérlet.
Az, hogy milyen nehéz utat tettünk meg, ezt Szeri úr ezt ragyogóan fölvázolta.
Економіка і сфера безпеки надзвичайно об'єднані поняття.
Ugye az előbb említettem, hogy elveszítettük az úgynevezett szocialista relációpiacot, és kérem, jó ideig nem jött a működő tőke Magyarországra.
Ще не так давно в угорську економіку боялись інвестувати, плутали Будапешт з Бухарестом, про нас зовсім не знали.
És tudják, hogy miért nem jött Magyarországra a működő tőke?
Серйозний капітал почав надходити в нашу країну з того часу, як ми стали членами НАТО.
Mert nagyon sokan a világ egyes részein Belgrádot Budapesttel vagy Bukaresttel összekeverik, és hogy hol van az a háború, a délszláv háború?
Тому що інвестори заспокоїлися, зрозуміли, що тут стабільна ситуація. Консолідований капітал був залучений до країни у будівництво і промисловість.
Azt kérem, ott vannak ebben magyarok is, meg minden ott háború van, és kérem, a működő tőke nem jött.
Членство в НАТО – це гарантія для інвестора, захист його інтересів.
De attól a pillanattól kezdve hihetetlen mértékben elindult a működőtőke áramlása Magyarországra, ahogy a NATO tagjaivá váltunk.
Про негативні оцінки євроатлантичної інтеграції тут не говорять. Можливо, тому, що в угорському суспільстві сприймають членство в НАТО швидше як данину, як щось природне та органічне. І нині це вже не є предметом для дискусій серед людей.
A tőke, az a tőke.
Magyarország egy demokratikus berendezkedésű ország és egy demokratikus társadalom.
Угорщина сповідує демократичні принципи, і тому я впевнений,